І я хотів ще одне з вами обговорити питання, пане Ілля, що стосується санкцій, які можуть запровадити Європейському Союзі проти Росії. Буквально вчора була заява від президентки Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн. Вона детально розповіла про те, що готують у цьому санкційному пакеті вісімнадцятому, але, як мені видається, його поки не походять, не погодять на саміті Великої Сімки, то перспективи в нього замало.
Частково погоджуюсь. Чому? Тому що е, там один із ключових моментів – це зниження price cap з шістдесяти до сорока п'яти доларів. Це ключовий момент. А, тому що якщо вони не погоджуються, Європа навряд чи піде, скажімо, самостійно на те, щоб знизити price cap. А тут якраз американська сторона, були перемовини, прямо заявили: ви доведіть нам, що воно працює. Тобто, і вони не погодили цей price cap. Тобто вже були пропозиції зі сторони Європейського Союзу щодо його зниження. І фактично заблокували американці. І, скоріше, та, нічого не зміниться. І тому е, по сорок п'ять я сумніваюся. Але є дуже цікавий такий бонус. Е, я б не скажу, що він там смертельний для російської економіки, але все ж таки болючий, а, як, якого не було. А це заборона е, імпорту е, нафтопродуктів, які виготовляються з російської нафти. А тут дві країни, е, які цим займаються.
Угу.
Туреччина у величезних обсягах, вона на четвертому місці після Китаю, Індії і Європейського Союзу імпортує російську нафту, і з російської нафти робить відповідно нафтопродукти, нафтопродукти відправляє в Європейський Союз. Європейський Союз з задоволенням купує ці нафтопродукти.
Угу.
Тобто це альтернативи європейському ринку у Туреччину, ну, обмаль. Ну, тобто там важка логістика, вони не готові до того, щоб продавати на інші ринки. Складно. Тобто це однозначно обсяги впадуть, хоча б тимчасово там протягом на два-три місяці точно впадуть закупівлю Туреччиною цих нафтопродуктів. Це перший момент. А друге – це Індія. Ну, Індія, хоч і не в таких обсягах продає нафтопродукти, але все ж таки продає. Тому е, тут це такий приємний бонус, хоча я ще раз наголошую, він однозначно не смертельний. По іншим позиціям, там кількість суден, ми розуміємо, добре, але знову ж таки, крім розширення підсанкційного списку суден, дуже важливо би заборонити по факту цим суднам заходити в територіальні води Європейського Союзу, країн Європейського Союзу. Ось тоді це були потужні би санкції. Чому? Тому що це би зрізало п'ятнадцять відсотків так званого тіньового флоту Росії. І альтернативи, особливо при зниженні прайскепа до сорока п'яти, швидко би Росія не знайшла. Тобто, як мінімум, вона втратила умовних десять-п'ятнадцять відсотків ринку на півроку. Тобто це для них є серйозним. Тому тут важливо і знизити price cap, і заборонити такий вхід. По банкам, ну, чотириста, взагалі в російській системі більше чотирьохсот банків. Там десь приблизно тридцять є вже. Ну, буде ще двадцять два відключено від SWIFT. Знову ж таки, буде побудовано нові якісь ланцюжки. Тому я вітаю те, що відключають від SWIFT, але ці, от, скажімо так, обмежені кроки однозначно не подобаються.
Угу.
Тобто, іншими словами, ви там нібито щось робите, але необхідні щілини для того, щоб здійснювати розрахунки з країною-агресором, залишаєте. Тобто це недостатньо, як на мене, ефективно. Далі потім, також по Північному потоку один, Північному потоку два, так Північний потік один повністю зруйнований, його відновити неможливо, ну, як мінімум, для цього треба значне капіталовкладення, а у Північного потоку два лише тільки одна гілка працююча.
Так.
Ну, в цілому я за те, що ви включили, тобто це на майбутнє добре, але знову ж таки, ну, це така більше, як на мене, формальна санкція, ніж та, яка якимось чином вдарить по економіці Росії.
Але на рахунок Північного потоку все-таки я зробив би поточнення. Справа в тому, що Ушаков особисто коментував про те, що вони проводять переговори зі Сполученими Штатами Америки про продаж російського газу, ну, звісно, до Європи. Ну, куди вони її можуть продавати в великій кількості? Певні прокладки мали зайти на ринок російський, газовий і продавати під брендом американським російський газ насправді до Європейського Союзу. Європа це хотіла робити. Але нині під тиском різних політичних сил, в тому числі і нового канцлера Німеччини Мерца, вони все ж таки ухвалюють рішення. Тому я скажу відверто, мене ну, тішить ця історія. Єдине, що от, е, аби зрозуміти, а які часові проміжки ухвалення цього санкційного пакету, чи можемо ми очікувати, наприклад, там до кінця місяця його ухвалення, бо я не випадково згадував Велику Сімку, де попереднє погодження буде. Яка буде позиція Словаччини і Угорщини, хоча вона вже окреслена, Фіцо заявив? Чи взагалі це така платівка довгограюча і можна розцінювати цю заяву ем, Урсули фон дер Ляєн швидше як політичну?
Ну, я думаю, як мінімум місяць пройде, коли ми побачимо ухвалення цього пакету. Десь приблизно в серпні місяці, на початку серпня, можливо, ми його і побачимо. Ну, виходячи з певних, скажімо так, цих політичних, про які ви зазначили, нюансів і необхідності джі сім, узгодження, потім Європа буде довго думати.
Угу.
Я переконаний, що американці скажуть ні, нам зменшення прайскепу не потрібно. І далі потім Європа буде ще довго думати про те, чи варто їй впроваджувати самостійно такі обмеження, тому що треба розуміти, що Європа, в принципі, вона заробляє, тому що як тільки ціна на нафту впала ніж price cap, то значна частина грецьких суден почали перевозити нафту. Підключилися деякі страхові компанії, які почали страхувати такі судна, ну і фінансові компанії, які допомагають здійснювати транзакції. Тому в цьому ключі все ж таки, ну, це питання доволі таки відкрите. Я думаю, що десь приблизно в серпні, чи буде там ці зменшення, сумніваюсь, але можливо. Тобто, можливо, дійсно Європа піде і запровадить таке обмеження безпосередньо по price cap самостійно. Тобто, може бути так. Але все ж таки, ну, раніше не думаю, що буде обговорюватися, знову ж таки, вісімнадцятий пакет буде згадуватися з періодичністю в два тижні, що ось нам треба дочекатися там джей сім, далі потім обговорити джей сім. Тягнути будуть, вони це вміють.
У будь-якому випадку добре, що вони хоча б почали цю дискусію, тому що раніше про це мовчали, чекали, поки Вашингтон щось ухвалить, а зараз хоча б є, ну, розмова. Я вважаю, це немало. Нам, звісно, розмови мало чим допомагають, але гірше, коли їх взагалі немає.